Отримала також два схожих питання. Одне, як простити зраду, друге, як простити образу на чоловіка. Начебто я простила, але все одно продовжую ображатися. Ну, взагалі, тема прощення – це дуже глибока, дуже складна тема. І найголовніше, що нам треба знати в цій темі, це те, що прощення – це процес. Да? Тобто це не якась однохвилинна дія, тільки раз і прощення пройшло. Це процес. Особливо, якщо була нанесена велика рана, така як зрада, то, звісно, тут рівень травмованості дуже великий, да? Тобто рана дуже глибока, і як зазвичай рана заживає? Вона ж потребує часу, правильно? Вона потребує часу, вона потребує правильного догляду для того, щоб зажити. Тому образа – це свого роду така рана, тільки не фізичного плану, а більше емоційного плану. І вона якраз спричиняється тим, що одна людина посягає на цінності іншої людини і наносить їй таку шкоду. Да? Тому <coughs> перше за все треба розуміти, що підтримують образу, це якраз сильні емоції всередині. Недавно прочитала таку фразу, що образа – це запакована злість. І ось для того, щоб простити, як правило, треба випустити на волю свої негативні емоції. Треба розпакувати ту злість і нарешті дати собі волю прожити все те, що ти відчуваєш, да? Прожити екологічним шляхом свою злість, виговорити її, викричати її, виписати її. Дуже важливо це робити. І коли людина проходить цю стадію сильних емоцій, тоді потрошечку вона йде до такого адекватного розуміння ситуації. Вона починає аналізувати спокійно вже, чого це відбулося, да, та чи інша подія. Вона починає сприймати, приймати потрошку цей факт, що так, це сталося, да, мені от таке от зробили. От, але це не означає, що людина повинна приховувати свій біль чи якусь свою цю образу, вона повинна її якось там маскувати. Ні, ні в якому разі. Прийняття наступає тільки після того, коли прожиті сильні емоції. Тому не можна себе якимось чином примусити прийняти, примусити по-іншому відчувати, подумати. Треба дозволити собі прожити те, що відбулося. І <clears throat> це ви можете робити самостійно, це ви можете робити із фахівцем, але важливо прожити ці емоції. Можна після того, коли емоції трошечки змінили свою інтенсивність, знизився рівень негативних емоцій, можна Потім проговорити свої почуття, свої стани, свої думки із тою людиною, яка вас образила. Тобто шукати відкритого діалогу для того, щоб це проговорити, щоб виразити все, що ви відчуваєте. Оскільки ви вже зможете це зробити екологічним шляхом, це означає, ну, так, більш-менш спокійно, врівноважено. Да? Чому ви це зможете зробити так? Тому що перед цим ви прожили ці сильні емоції, ви дали їм змогу вийти наружу. Після цього дуже важливо, коли ви обговорили, дуже важливо зосередитися на собі, на своєму розвитку, на своїх станах, на своїх цілях. І не старатися в цей момент там виправляти іншу людину, читати її моралі, розказувати, як їй треба жити. Треба фокусуватись на своєму житті, тому що образа – це десь в якоїсь мірі часто внутрішня згода з тим, що зі мною так вчинили. Да? І начебто я також згодна з цим, і мені дуже неприємно, що хтось як начебто почув мої думки і таке зі мною зробив. Тому люди, які дуже довгий час ображаються, не можуть відпустити образу. Це люди, які дуже сфокусовані, саме зчеплені емоційно з іншою людиною, в яких нема власної території особистісної, нема власного життя. Тому дуже важливо вчитися фокусуватися на своєму житті і на своїх потребах. Ну, звичайно, дати час собі, час на заживання, дати собі зажити, да? Дати собі час на заживання. І в цей час на заживання ми можемо шукати підтримки в друзів, у Бога, у духовних лідерів, у психолога. Ми можемо продовжувати з людьми це ще проговорювати. І для цього, щоб потрошечку, потрошечку відпускати цю образу. Ну і, звісно, в результаті те, що ви простили, це не означає, що ви забули те, що для вас зробили. І прощення не завжди означає відновлення стосунків. Це теж дуже важливо пам'ятати. Тому що багато людей вважають, що простити – це значить знову помиритися обов'язково там і бути в дуже теплих стосунках. Ні, це не завжди так, не завжди це можливо. Простити – це відмовитись від помсти. Простити – це відпустити людину і дозволити їй жити своїм власним життям. Ну і головне, що варто пам'ятати, що прощення – це про вас і про ваш власний внутрішній спокій, а не про виправдання іншої людини. Тобто, коли ми прощаємо, ми не виправдовуємо якийсь недостойний вчинок іншої людини. Ми в цей момент відпускаємо цю людину. Ми більше не асоціюємо її з собою і просто відпускаємо її у власне життя. При цьому ми не хочемо її наздоганяти, мстити, робити їй зло. Ми фокусуємось на своєму житті і, даючи час зажити своїй рані, встаємо і йдемо далі. Тому будьте благословені, пам'ятайте, що неможливо в цьому світі прожити так, щоб ніхто не зробив тобі боляче. Але дуже важливо в цей момент бути до себе чутливими і такими добрими, співчуваючими, а не осудливими, і давати собі час. Якщо ви розумієте, що ви не можете простити вже дуже довго, то це говорить про те, що ви застрягли на якійсь цій стадії проживання цієї втрати, цього горя якогось для вас. І дуже важливо вам цю стадію якби усвідомити і пройти її, допройти її. Тому, якщо ви не справляєтесь самостійно, звертайтеся до фахівця в цьому питанні. Будьте щасливі і благословенні!